Ще підключила фізичні навантаження. Я шукала різні вправи, групи, комплекси вправ. Зараз в Ютубі цього дуже багато, і я підключила регулярні вправи, щоб мій організм мав якби такі фізичні навантаження. І що ще дуже важливо в плані фізіології, я підключила те, що я робила десять тисяч кроків щодня. Особливо я старалась їх робити перед сном. От я зі своїм коханим чоловіком, з донечкою, ми мали таку здорову практику. Під час оцього безсоння, я пам'ятаю, всі три тижні ми старалися, і не тільки ці три тижні, ми старалися ходити перед сном, власне, по десять тисяч кроків. Це там півтора-дві години, в залежності від інтенсивності ходіння, але це те, що також допомагало мені. Тому що цей весь адреналін, який назбирувався і накопичився через моє тривале безсоння, я десь хоча б його зганяла так фізичними вправами і тим, що я ходила. Я дихала свіжим повітрям, я ходила. Ну і, звичайно, що ці вечірні прогулянки, це було дуже здорово. Ми до сих пір їх практикуємо, напевно, вже не в такій інтенсивності, як було під час цієї проблеми, але ми досі це практикуємо нашою сім'єю, тому що воно покращує насправді загальний стан самопочуття. І коли можна в спокійному тоні прогулятися, зробити десять тисяч кроків, поспілкуватися з чоловіком, поспілкуватися з донечкою, мати, мати такий от сімейний час гарної прогулянки, спілкування і всього решта, це також якби сприяло тому, що воно несло свою невеличку лепту в моє самопочуття і в мій шлях, щоб вийти з такого тривалого безсоння.